В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Господи, помилуй Сина мого. Дорогі в Христі, браті і сестри, сьогоднішній день у багатьох із нас завжди асоціюється із початком навчального року. Е, мабуть, це ще десь з глибокого дитинства в нас зберігається, чи прив'язані ми до навчального процесу зараз, чи ні. Але сьогодні ми маємо таку дуже цінну нагоду поміркувати над тим, які небезпеки очікують чи можуть очікувати дітей, в тому числі тих, які йдуть на навчання, і як нам їх від цього уберегти. Коли ми сьогодні чуємо слова батька, звернені до Христа «Господи, помилуй сина мого», якщо б ми їх вирвали із контексту, ми б, напевно, ці слова могли б застосувати до будь-якої обставини щодо наших дітей. Будь-які батьки хочуть, щоб діти були здорові, щоб діти мали належні умови для навчання, щоб діти жили в належних побутових умовах вдома. Дуже важливо нам, щоб діти були в безпеці, щоб вони не попадали під якийсь негативний вплив. І це все включає в себе от це поняття «Господи, помилуй мою дитину». Небезпек насправді є дуже багато. Ми їх бачимо інколи, здогадуємося, що вони можуть бути. За останні роки ми багато е, що внесли якісь корективи, скажімо так, у виховання наших дітей. Ну, пригадайте, роки ковіду ми добре привчали дітей, як, власне, вберегтися від е, якоїсь антисанітарії, так, як, як там маску носити, як там антисептиками якимось користуватися, як там кашляти, пчихати, як з кимось спілкуватися, щоб дитина не захворіла і не стала також причиною хвороби когось рідних, близьких. Коли почалася війна, ми почали вчити дітей, як себе поводити, коли є повітряна тривога, як уберегтися від будь-якої небезпеки, яка не знати, звідки може прийти.
Оце все дуже яскраво показує, що насправді ми швидко реагуємо на ті проблеми, які виникають навколо нас, а особливо навколо наших дітей, бо насправді, погодьтеся, ми часто можемо знехтувати своїм особистим комфортом, своєю безпекою, але подбаємо про дитину. Це закономірно. Але чи насправді ми про всі небезпеки так дбаємо? Тобто, чи ми е, враховуємо ті подразники, які можуть бути реально небезпечними для дитини, і намагаємося дитину цього, від цього уберегти? Сьогоднішнє Євангеліє перед нами відкриває ще одну дуже важливу небезпеку. Небезпеку духовну. І оця сфера, на жаль, останніми роками чи навіть десятиліттями, вона стала абсолютно другорядною. Я не скажу, що тотально зараз батьки не дбають про стан душі своїх дітей. Але мені здається, все-таки, якщо б ми визначили пріоритети, що ставиться на перше місце, про що в першу чергу дбається, а що десь потім так за залишковим принципом, то тут однозначно ми б сказали, ну, мабуть, не завжди вистачає часу подбати про духовне здоров'я своєї дитини. Коли сьогодні чуємо, як до Христа приходить батько із дуже серйозною проблемою, бо в нього син одержимий злим духом, ми, звичайно, так, з особливим якимось хвилюванням, напевно, це почули, якщо б уявили собі, не дай Бог, свою дитину в такій ролі. Але при цьому, чи кожен із нас задумався, що мав був свого часу зробити батько, щоби свою дитину від цього захистити? І, власне, як поступати далі, якщо вже проблема є? Отже, говоримо сьогодні про духовну безпеку. Дуже важливо, коли ми виховуємо дитину, вказувати на ті цінності, які мають бути ключовими в житті.
Пам'ятаєте, минулого разу, минулої неділі ми говорили про те, що для того, щоб уберегтися від якоїсь дезінформації, щоб тебе не повели неправильним шляхом, ти маєш дуже добре знати правдиву інформацію. Щоб виявити фальшивку, треба дуже добре бути обізнаним із оригіналом. Не втратити контроль за тим, як ти цей оригінал можеш розпізнати. Так от, перший крок, який ми, батьки, повинні робити задля безпеки своїх дітей, це показувати їм шлях до Бога. І показувати, звичайно, ми повинні цей шлях своїм особистим прикладом. Це перший крок, найважливіший крок. Толку із нашого навчання, якщо я говорю дитині, дивися, Бог такий, з ним треба так поступати, до нього треба так звертатися, але сам я цього не роблю. В дитини цілком природно виникне запитання, а чому я мав би це робити, чому я мав би за таким шляхом іти, якщо ви цього не робите? Це тільки мені треба? Це тільки для мене? Це тільки я в небезпеці? І мова йде про елементарні речі, які, здається, ну, нічого особливого не важать. Але вони важать дуже багато. Наша повсякденна молитва, наскільки вона цінна для нас самих особисто, але водночас, наскільки ця молитва, якщо вона справді повсякденна, легко переймається дитиною. Ви знаєте, що є певний період у житті дитини, коли вона в усьому намагається повністю копіювати своїх батьків. Вона ще не розуміє, що вона робить, чому вона це робить, але так роблять її батьки, і вона так хоче робити. Мені пригадується, що моє дитинство десь, десь, напевно, ще дошкільне, коли ще й читати не вмів, напевно, але мені дуже хотілося взяти молитовник в руки і з молитовника читати молитву. Бо я бачив, що мої батьки це роблять. І я деколи так ставав собі, брав молитовник і так робив вигляд, що я звідти читаю. Дуже розумний вигляд робив. Це, це дуже позитивно впливає. Але буває так, що цей період проходить, далі в дитини інший період починається. Починається період заперечення, період якихось конфліктів, період якихось непорозумінь. Підлітковий вік тут, здається, дуже важко.
Важко, дуже важко буває. Буває нестерпно важко. Але якщо ми по максимуму вкладемо в свою дитину ось в цей період, коли вона хоче вас копіювати, ми, ми однозначно легше пройдемо період підліткового віку. Однозначно. От той фундамент, який буде закладений, навіть на підсвідомому рівні, несвідомому рівні, він все-таки даватиме про себе знати. Я вже вам, здається, розповідав колись про мого однокласника одного. Наші е, е, шкільні роки молодших класів проходили ще в радянський час. І так сталося, що ми, ми з ним постійно в церкві перетиналися, бо його покійна бабуся постійно його приводила до церкви. Постійно. Він приходив з нею, і, і пам'ятаю, навіть такий випадок був, коли нам наша е, вчителька десь наказувала перед Великоднем, там не можна до церкви йти, ну, робила те, що їй казали, що вона мала робити. Ну, а ми, звичайно, що були на Великдень в церкві, і він, і я. Ну, а потім так між дітьми спілкувалися між собою е, в класі. Ну, та й ми ж діти, ми що там розбираємо, що кому можна казати, що кому не можна. В церкві були, Пасху святили. А хтось там із дітей так пішов, вчительці накапав, а ви знаєте, вони там в церкві були. Тобто ми вдвоє стали таким об'єктом, ніби, ну, це, це не було якесь насміхання, вчителька дуже толерантно повела себе, вона, вона все-таки розуміла, що до чого і як. Але я до чого веду? Коли потім почався підлітковий вік, звичайно, що цей мій однокласник так не, не, не надто е, до церкви тягнувся, не надто спішив. Е, самі розумієте, компанія, друзі, як на тебе подивляться, що про тебе скажуть, саме твої однолітки. Але ви не можете уявити, яким було моє здивування, коли ми з цим моїм однокласником вже почали спілкування вже так, в студентські роки, після навчання в університеті. Мене настільки вразило його, його духовне життя. Я, спілкуючись з ним сам, від нього багато чого можу почерпнути. Він цікавиться такою духовною літературою, яку, напевно, не кожен священик перечитує. І так він тепер виховує своїх дітей. Вони в Чернівцях живуть, його е, старший син в вівтарі прислуговує так, як наші хлопці. Він показав своїм дітям приклад, і вони вже йдуть його шлях. Оце є справді безпека. Коли ти подбав, ти е, е, зосередив увагу дитини на чомусь такому, що треба, потім воно, здається, забудеться, воно навіть буде, буде тобі не, не зовсім приємно, але воно до тебе повернеться. Обов'язково.
Отже, починаємо дбати про безпеку своїх дітей від їхньої колиски. Народилися, огортаємо їх ось цією атмосферою молитовною, даємо їм приклад, як треба жити, як треба молитися, як треба Богові служити, як треба з Богом спілкуватися. Потім, поступово ми, звичайно, маємо показати і небезпеки, які є, показати, що не можна робити, як не варто поступати. Але перш за все те, що я кажу, показати оригінал, те, з чим треба дитину ознайомити. Щоб ми самі дали собі відповідь, чи по-справжньому ми дбаємо про своїх дітей, про їхню безпеку. Запитаємо себе, чи ми готові жити за тими правилами, які дає нам Господь, чи ми самі готові. Якщо так, будемо за цими правилами жити, і діти наші будуть це повторювати. І вони також будуть у безпеці. Якщо ж виникає все-таки ситуація, подібна оцій, яку ми сьогодні чули в Євангелії, ось тут уже, звичайно, треба включати ще більше і більше засобів, якими ми можемо і повинні допомагати. Молитва і піст, про які говорить Господь, це засоби, якими ми, звичайно, і застерігаємо від небезпеки, але якими і боремося з небезпекою. Бо дуже часто, коли виникає небезпека, батьки тоді шукають помочі будь-де, шукають якихось там бабок, якихось там чудотворців, а ви мені почитайте таку молитвочку, а ви мені зробіть ось це, ви мені дитину витягніть із цієї небезпеки. Треба починати знову-таки з самого себе. Господь нам не допоможе, якщо ми самі не допоможемо. Господь не дасть нам підтримки, Він не може дати підтримки, якщо ми самі себе підтримати не хочемо. Тому тепер, особливо тепер, на початку нового навчального року, коли ми просимо від Бога нашим дітям мудрості для навчання, просимо для них безпеки у зовнішньому світі, щоб вони були захищені Божою благодаттю, подбаємо про те, щоб від нас ішов цей захист, щоб ми дали їм те, що їм треба. І щоб ось ці слова, які сказав Батько Христові: Господи, помилуй сина мого, щоб вони звучали саме так: Господи, допоможи моїй дитині, я ж зі свого боку буду робити все, що можу. Дай мені сили бути добрим батьком, матір'ю. Дай мені сили, щоб я міг показати правильний приклад своїй дитині, щоб я міг показати їй дорогу до Тебе, щоб ця дитина завжди була під Твоїм покровом. Амінь. Слава Ісусу Христу! Промовимо.